Як вільний ринок землі вплинув на фермерські господарства і чого вони очікують від подальших змін, говоримо із головою Асоціації фермерів Драбівщини Валерієм Перепелицею. Я вітаю вас. Ви маєте своє власне фермерське господарство. Яке воно? Велике, середнє чи мале?
Я відношу його до малих, і більшість віднесе. Зараз ми обробляємо біля 120 гектарів землі.
А скільки людей у вас працює?
У мене 4 члени фермерського господарства і 2 найнятих. Ну, я, в тому числі я найнятий і тракторист. Цього вистачає на, якщо є збіг робіт такий, то залучаємо членів фермерського господарства.
Як ви ставились до відкриття ринку землі? Це було 2,5 роки тому.
Ну, фермери і асоціація фермерів дуже негативно ставились до відкриття ринку землі. І ми всі були на той час, коли це питання виносилося, ми всі були під Верховною Радою. Ми протестували проти прийняття цього закону. Але як в нас в Україні тоді почався ковід, і цей закон нас менше стали пропускати до Києва, менше людей. Ми біля місяця чи двох ходили кожен день на протести, це досить важко, там і сутички були. В кінцевому рахунку цей закон протягли, що я так кажу, бо його прийняли ночі. Вночі, коли не було протестувальників, його прийняли. Ну,
А чому ви протестували?
треба відмітити, що проти була асоціація фермерів, а от асоціації сільгоспвиробників такі, що об'єднували крупніші господарства, наприклад, Всеукраїнська аграрна рада чи клуб аграрного бізнесу, куди входять, в клуб аграрного бізнесу туди входять вже холдинги, крупні господарства. А в Всеукраїнську аграрну раду входили такі міцні середняки і більші. Ті, що ще не стали холдингами, вони вже не були дрібними, то вони підтримали цей закон.
Чому така різниця поглядів?
Ну, це політика, по-перше. Ринок оренди досить розвинутий вже був і зараз є. Оренда розвивається динамічно, вона постійно збільшувалася. Ну, це під час війни, то звичайно, що вона десь на одному рівні десь залишилася, да? Але все одно вона не зменшилася, хоч ціни на продукцію зменшилися на 30-40%, але ми тримаємо, тому що ми розуміємо, що це доход для сільського населення і досить значний доход. Пенсії невеликі, у кого хто має пай, той має змогу виживати. Тому оренду ніхто не зменшував. Ну, з наших всіх, кого я знаю, фермерів, підприємства, ми працюємо. Всім зрозуміло, в принципі, що обіг землі повинен бути. Він має бути, обіг землі. Ми не можемо законсервувати власність у людей. Якщо ми роздали людям власність, то рано чи пізно ми повинні створити умови для її реалізації цієї власності.
Але з моменту розпаювання господарств, да, землі, майна, потрібно було створити власника, створити умови для господарювання і таким чином виростити покупця землі, і тоді, можливо, створювати умови для обігу земельних ділянок. У нас відбулося що? У нас розпаювали землю майно, не створили належних умов для розвитку господаря місцевого, це одиниці створили фермерські господарства і так далі. Сюди зайшли холдинги, крупні господарства з іноземним капіталом, як правило, ну, ми вітчизняним там, крупні господарства. І конкурентна боротьба почалась за виживання на селі. Не виростивши покупця, ми створили передумови для того, що багато людей вже хотіли продати пай, да? Тобто казанок кипів, тиск збільшувався знизу, да? Хотіли продати офіційно, а не могли, тому що була заборона. А з іншого боку, ми не виростили власного покупця. Тобто треба було підтримати, укріпити фермерське господарство, власні, вітчизняні, для того, щоб вони могли купити. І тоді помаленьку запускати обіг, але з великими обмеженнями. Чому я ще раз кажу обмеженнями? Так як, наприклад, у Франції. Не всі можуть купити землю, а ти повинен довести, що ти можеш працювати на цій землі і так далі, і так далі, тоді ти можеш сільськогосподарську землю купити.
Для людей, які продають свої паї, їм є різниця, хто купить їхню землю? Для села є різниця, чи це буде місцеве маленьке фермерське господарство, чи великий холдинг?
Різниця є, є для громади різниця, для людей є різниця. Це велика різниця, але цього не розуміють.
Поясніть.
Тому що є різниця стратегічна, а є різниця тактична, короткострокова. От якщо хто дасть більше грошей, то і купить. Логічно? Логічно. І мені вигідно тому продати, хто більше дасть грошей. Да? Питання полягає в тому, що коли працюють фермерські господарства в сільській місцевості, я отримую доход тут. Я частину доходу, я тут живу. Частину доходу я також витрачаю тут. Тобто, якщо в мене є діти, вони ходять в місцевий садок, в місцеву школу. Да? Ми ходимо в місцеву церкву. Я зацікавлений в тому, щоб розвивалася тут сільська місцевість. Я тут сплачую податки, то що я тут зареєстрований. І тут трачу свій доход. Тобто біля мене ще я створюю економічну точку росту у даній місцевості сільській. Я тут купляю хліб, я вже даю місцевому підприємцю виторг.
Одне за одне чіпляється. А якщо це велике підприємство, яке зареєстровано десь у Києві чи ще десь, частина податків сплачується тут, частина тут, але саме головне, що це не є з економічною точкою росту. Тому що вони побудовані на експлуатації земельних ресурсів, на експлуатації людських ресурсів, тобто робочої сили. І вони орієнтовані на отримання прибутку. Все, для них не цікавить кількість робочих місць і так далі. А я свій доход трачу тут. І в мене прибуток, той прибуток у розмірі, скажімо так, того, що отримує добрий айтішник у Києві. Фермерство – це для нас спосіб життя, ми цим живемо. З цього все виходить. А для них це агробізнес для великих підприємств. Вони заточені на прибуток. Все, більше їх нічого не цікавить. І вони зацікавлені в тому, щоб тут було пусте поле. Це відверто. Щоб тут, ні, пусте мається на увазі, щоб не було людей.
Тобто нічого не засівати?
Щоб була тільки земля. Бажано у їхній власності, на віки вічні. Поки є оренда, поки ще живе фермер, то що ми можемо конкурувати. Якщо один з холдингів, що тут працює, зараз платить за пай 15 тисяч, я плачу 18 тисяч. Ну,
За цей час ви за 2,5 роки ви змогли розширити свій бізнес, придбати собі землю?
придбати я не придбавав, не купляв земельних ділянок. По-перше, не так часто хто їх продає, не так, ну, мені не потрібна земельна ділянка, яка продається в сусідньому населеному пункті. Мені потрібна земельна ділянка там, де я веду діяльність. По-перше, що такої не було, як такої, ну там, де я чув, що хто хотів продав. По-друге, мені нема на це коштів. Ви зрозумієте, що яке б не було фермерське господарство, мені потрібен трактор, причіпне, комбайн, ангар для зберігання, інше, інше, інше. Витягувати кожен рік, це все там коштує, скажімо, 20 мільйонів гривень. Я змушений переінвестовувати в основні засоби, постійно щось придбавати. Я змушений. Орендна плата дешевша від купівлі, то що я плачу за пай 18 тисяч у рік, так? А якби я купив пай, то це було б там 100-150 тисяч коштувало. Зараз я не можу витягнути такі гроші. Розумієте? Нема. А довгих грошей у нас нема. Нам обіцяли перед відкриттям ринку землі, що ми для фермерів відкриємо програми на 10 років без процентів, вони зможуть викупляти землю.
Є такі програми?
Нема. Більше того, в мене є у власності 4 гектари землі, мої особисті. Я коли беру кредит, то їх ніхто навіть заставу не бере, не хочуть брати поки що.
Тобто, а всі казали, от ми збільшимо кредитоспроможність фермерів і так далі. Це все, ну, не відповідає дійсності.
Оце відкриття, воно вплинуло на ваш бізнес?
Поки відкрився ринок землі і визначено було, що поки що продається до 100 гектар в одні руки тільки фізичним особам, тільки фізичні особи. Це таким чином, от з того казанка, що кипів вже, що багато хотіло продати землю. От коли відкрили цей ринок, так сказати, що там по 100 гектар в одні руки, це трошки відкрили кришку з цього казанка, щоб трохи випустити пар, да, і відладити, як воно буде. Да? Ну, хто хотів попродав, ну, ціна десь від 1000, 1200 доларів до 1500, може десь до 2000 доларів за гектар. Тобто з моменту відкриття ринку ціна <laughs> офіційно не зросла. Ну, апологети цього ринку кажуть, що воно йде поза угодою, ці гроші, що вона насправді більша ціна, а тут просто показують. Ну, це все, я думаю, не так. Вона й не буде рости.
На початку сказали, що відкриття ринку землі для фізосіб не особливо вплинуло на ваш бізнес.
Я сказав, що воно не сильно вплинуло, тому що все-таки є обмеження до 100 гектар в одні руки фізичні. Але це теж обходиться, це постулат теж обходиться. У нас закони пишуться для того, щоб обходити. Якщо в мене є сім'я, я досить спроможний громадянин у грошовому виразі, да, то я куплю 100 гектарів на себе, 100 гектарів на дружину, 100 на членів сім'ї, і таким чином можу я й 1000 гектар скупити. Хватило б грошей. У нас ввели податок на землю. Не просто на землю податок, той, що платили оці всі за те, що, а податок на виробництво. Тобто в тебе наче є земля, і закладено, що ти з неї должен мати дохід. Так, це нонсенс, да? Всегда обкладається дохід податками, а тут майно обклали податком. З таким же успіхом називається мінімальне податкове зобов'язання. Це, то есть,
Коли це відбулось? Коли ввели цей податок?
ну, це 2 роки назад.
Тобто, коли відкрили ринок землі,
Да, 2 роки назад його прийняли, а вже в цьому році перші сплати пішли. Це так боролися з тіньовою орендою. Разом з тіньовою орендою вони зарубали тих селян, які тримали корову дві і самі обробляли ці земельні ділянки.
з 1 січня буде наступний етап реформи для ринку землі і збільшать кількість землі, яку можна придбати в одні руки, і відкриють ринок для юросіб. Що це означає?
Що це відкриває можливості? До 10 тисяч гектарів в одні руки. Це нонсенс. І при цьому нема ніяких обмежень інших. Для Черкаської області достатньо 100 компаній, власників. 100.
А якщо так їх там правильно зареєструвати через своїх, то там і 5, і 7, і 10 достатньо буде для того, щоб всю землю скупити в Черкаській області. Чому земля таке важке питання? Земля – це обмежений ресурс. А для сільгоспвиробництва це обмежуючий ресурс. Масштаб підприємства залежить від кількості землі. От що важливо. З іншого боку, фізична особа не візьме кредиту нормально на обробку, це фізичні особи не візьмуть на елеваторі зерно, бо він не платник ПДВ. Тобто все зробили таким чином, що фізичну особу просто стимулюють до того, щоб вона або дала в оренду, або продала свій пай.
Чому не можна створити підприємство?
Ну, для цього треба кошти. Не кожен створить. Я створив фермерське господарство в кінці 2019 року. І набрав вже 120 гектарів. Це дуже хороший показник, але він обумовлюється іншим. Справа в тому, що я довго працював у сфері сільського господарства. Я просто знаю людей, знаю інших фермерів і знаю, як це робиться. Розумієте? А так, щоб людині,
Хочете розширитись? От маєте можливість як юрособа тепер купити собі додатково землі.
я не можу розширити за рахунок купівлі. Ви розумієте, ну це нема коштів.
Чому?
Коштів нема, тим більше війна. Зараз мова йде про те, що посіється. Я беру кредит, що посіється. А якщо...
Ви можете взяти кредит в банку, щоб купити землю?
Ні.
Чому?
Ну нема таких кредитів. Під основні засоби є, трактор можеш купити. Під землю поки нема. Нам обіцяли, ну нема. Ще я не бачив.
Тобто немає кредитів з нижчим відсотком, чи яких кредитів немає?
Ну, основні засоби на 5 років зараз. І то це тільки на землю нема. Нема програм, нема кредитів.
Тобто оці нові зміни на ринку землі для малих фермерських господарств наразі не дають їм можливості розвиватися.
Звичайно, ні. Ви не зустрінете нікого, хто б підтримував от ринок землі або продаж землі, ми його називаємо розпродаж землі. Чого? Ніхто від цього не виграє. Селянин вимушений продавати землю в основному. Да? Вимушений продавати по низькій ціні. Агровиробник від цього не виграє. Тому що якщо він навіть купує землю, йому треба витягувати значну суму з обороту, щоб купити землю. Громади теж десь в стороні. Державі я не бачу користі. Користь я бачу тільки в нотаріусів. Раніше при садибних господарствах вирощувалося 90% молока, м'яса, овочів і всього іншого. Зараз уже ні. Зараз змінюється ситуація. І от коли скупляться, сформуються земельні масиви і скуплять великі підприємства, то, повірте, картопля буде по 100 гривень.
То що тут не буде вже кому її вирощувати. Вона тільки за рахунок цього тримається продовольча безпека. І холдинги не беруться вирощувати все такі сегменти, як овочі і інше. Їх більше цікавить зернові, технічні культури і так далі.
Зараз держава обіцяє якісь пільги для малих підприємств?
Програми всі, що були надбані нами, вони фактично не діють зараз. Залишились там пільгові кредити 5-7-9, але ті весною закінчуються, вже буде 13, 15, 17 або щось таке. Це раз. Ті програми, що через Дію, там про є робота, теплиці, сади і все, це дещо програми отруйні, <laughs> так сказав би я. Тому що ті програми або ними займаються романтики, ті, хто ніколи цим не займався, ті подаються на ці гранти.
У вас є такі історії, коли люди подавались?
Як подавались, так я подавався на власну... Є робота, я подавався. Там за створення робочого місця 150 тисяч гривень. І мені не дали грант. Я замовив бізнес-план в компанії, яка спеціально створена на іноземні гранти для того, щоб допомагати людям писати бізнес-плани, хоча я міг сам написати. Але я все-таки потратився для того, щоб, бо, не знаю, думаю, мало ли що там. Замовив бізнес-план, і наш обласний фонд зайнятості, який керував цією програмою, сказав, що цей бізнес-план непрозорий. Бо їм було дуже цікаво, чого це весною такі мінуса, а осінню такі плюса. Ну, я переконував їх, що це сільське господарство, і воно сезонне, що ти весною вкладаєш гроші, а осінню отримуєш прибуток. Але вони вирішили, що, ну, дали таке резюме, що бізнес-план непрозорий. Єдині, хто користується цими програмами сади теплиці, це ті, у кого вже є бізнес такий, вони вже його знають хорошо від А до Я, і на розширення бізнесу вони можуть взяти.
А нові пільгові програми анонсують після другого етапу реформи?
Нема нічого. Все.
Анонсували, що збільшиться кількість агропідприємств. За цей час збільшилась?
Це дурниця. Вона не просто збільшиться, вона ще зменшиться. То, що зараз будуть банкрутувати, і покажіть мені хоч там 10 підприємств, 5 фермерів, чи які б зареєструвалися на купованій землі.
Щоб ринок землі працював добре, щоб розвивалися малі і середні підприємства. Які ваші пропозиції?
Це і підтримка кооперації, це і програми для малих, це і прозоре оподаткування для малих. Малих сільгоспвиробників ми повинні підтримувати дотації, створювати їм умови. Середніх не треба чіпати, вони самі виживуть. Але якщо там напрямки в них по тваринництву, треба підтримувати окремі галузі.
А великі повинні платити податки. Зараз, що я, що великий холдинг 800 тисяч гектарів, ми платимо одинаковий податок. Вони не платять податок на прибуток. Які можуть бути рівні умови між мною і тим підприємством великим? Треба не умови створювати однакові, треба створювати однакові можливості. А великі підприємства, холдинги, у нас є місце. Я раніше був категоричним, категорично не сприймав їх. Ну, згодом я зрозумів, що у нас місце для великих є підприємств. Чим великі, скажімо так, корисні? Вони забезпечують експорт продукції, вони здатні на крупні переробні проекти там, і так далі. Тобто місце у нас є для них. Просто вони повинні платити податки великі. Ви розумієте? От великі повинні платити великі податки. Тоді все стане на свої місця.
А ви думали, що буде з вашим підприємством в наступному році? От виходить, що пільгових програм не підготували, кредитів пільгових не підготували, грошей у вас власних немає, щоб придбати землю. Що буде з підприємством в наступному році?
Посіємося і будемо жити і працювати.
Дякую за розмову.
Будьте здорові.